Добрий вечір, так.
Добрий вечір. Скажи, будь ласка, у тебе останній пост у Фейсбуці з приводу Генеральної прокуратури, що там, власне, відбувається?
Ну, мій близький товариш проходив повз, бачив, як Давид Жванія зайшов до Генеральної прокуратури, дев'ятнадцята п'ятнадцять, державні чиновники залишають приміщення о п'ятій вечора в цей день, п'ятниця, а тут Жванія прийшов, нікого, крім керівництва Генеральної, на місці немає. Він прийшов точно не на допит, тому що всіх допитують на Подолі в слідчому управлінні на Борисоглібській, а це центральний офіс на Різницького. Я думаю, що зараз іде великий такий дерибан посад в Генеральній прокуратурі, призначення відбувається, всі намагаються пролобіювати своїх людей. Жванія, він зараз один з таких впливових політиків, якого пов'язують давні стосунки з Петром Порошенком, з Миколою Мартиненком, який є так само дуже впливовим. І він так само веде якісь різноманітні ігри. Наприклад, його люди намагаються зняти міністра охорони здоров'я, здоров'я Мусія, а також він намагається через своїх людей скасувати рішення про призначення членів Вищої ради юстиції, які були призначені всупереч волі Сергія Ківалова. Я не думаю, що це, можливо, його інтерес, можливо, щось третє його туди привело, але Давид Жванія дуже активна зараз людина. А в Генеральній прокуратурі сьогодні багато призначень нових, і, зокрема, було призначено майже всіх заступників генерального прокурора. Перший заступник – це пан Герасим'юк, який за часів Віктора Януковича був заступником Державної виконавчої служби та служби, яка виконує рішення суду. Якщо ви пам'ятаєте, на Майдані ходили такі жіночки в таких мундирах і в супроводі співробітників міліції зачитували рішення про те, що ці намети незаконні, їх треба знести.
Це дуже активно показували по регіональних телеканалах, власне.
Власне, ну і так, і те, що от вона зачитувала, ця жіночка, вона представляла Державну виконавчу службу. І те, що вона зачитувала, з цього моменту спецпідрозділи мали всі право зачистити Майдан з точки зору
Юри... Юридичної. Угу.
імплементації рішення суду. Так. Тобто він очолював службу, яка була інструментом режиму в той час. Ну, він був другою особою в цій службі. І зараз він став заступником генерального прокурора другою особою. Тобто людина, яка буде не просто впливати, але й, наприклад, виконувати обов'язки генерального, коли той поїде на конференцію в Америку чи десь в Європі, буде дуже впливовою людиною. Як він туди потрапив, дуже складно зрозуміти. Я чув, що Льовочкін є з ним в близьких стосунках, тому він, він міг справити свій вплив на це призначення. До останнього часу він був прокурором міста Києва, і правий сектор намагався його збити з цієї посади. Теж цікава історія, тому що правий сектор, знімаючи Герасим'юка, таким чином просував іншого, іншу людину на прізвище Лупеко, це є зять пана Медведька і близький товариш родини Пшонок, знайомих тобі. Він був виконуючим обов'язки прокурора міста Києва. Тобто це була така дивна конкуренція. Ну, одним словом, зараз пан Герасим'юк, він пішов з Києва, він став заступником генерального прокурора номер один.
Ну, з юридичної точки зору, це ж абсолютно все бездоганно, да? Тут більше, може, щось таке моральне, моральний бік цієї справи, да? Як ти сам написав у своєму Фейсбуці, Майдан Майданом, а махлювання продовжує.
Ні, ну, ну звичайно, ні. Ну, тут, знаєш, кадрові питання, вони завжди найцікавіші, тому що призначають людей, які мають якісь зв'язки з кимось. І от зараз в Генеральній багато цікавих призначень, тому що фактично відбулось призначення першої особи, і він формує вже керівний склад. От пан Герасим'юк, ми тільки що про нього казали, сьогодні призначили ще кількох заступників. Це Анатолій Матіос призначений, брат Марії Матіос, депутата від партії «Удар». Він до останнього часу, в часи Януковича, був заступником керівника контрольного управління адміністрації президента, близький до пана Льовочкіна. Хоча він, звичайно, не був, скажімо так, зобов'язаний всім в своєму житті Льовочкіну, тому що він до цього був і в єдиному центрі пана Балоги, він був керівником ес бе у в Одесі, керівником ес бе у у Львівській області, в прокуратурі міста Києва працював, але в часи Януковича, коли багато людей йшли з влади і багатьох, скажімо так, викидали, йому знайшов Льовочкін посаду в адміністрації президента. І, а його сестра стала депутатом за списком «Удар», тобто це для мене було такою певною мірою знак того, що Льовочкін впливає на «Удар» і, власне, на Віталія Кличка. Також призначили заступником генерального прокурора Олексія Баганця. Можливо, ти пам'ятаєш, він навіть був прокурором Донецької області після Помаранчевої революції.
Та-да, я знаю цього.
Але тут швидше вплив Юрія Луценка, тому що Баганець, він був адвокатом Юрія Луценка.
Да-да.
До останнього часу він був заступником генерального прокурора з широким дуже переліком обов'язків. Зараз їх трохи зменшили, він став керівником головного слідчого управління, тобто все слідство, власне, той офіс на Борисоглібській, він там перша особа, він там начальник, він там має свій кабінет, і, крім того, він буде здійснювати ще нагляд за слідством в регіонах його управління. Повернувся Віктор Шокін в Генеральну прокуратуру, можливо, теж ти чув це прізвище, тому що він порушував справу проти Бориса Колєснікова. Колєсніков його називав своїм кровним ворогом. Шокін взагалі, він, я його бачив кілька років тому, можливо, чотири чи п'ять, він вже був дуже такий похилого віку, він якийсь був такий, ну, пенсіонер. Зараз я взагалі не, не, не знаю, ну, наскільки він так в бойовому такому стані, тому що йому шістдесят два роки буде в цьому році, але він якось був такий, ну, старенький, знаєш. Але все одно повертається в Генеральну прокуратуру. Він дуже близький до Петра Порошенка. Я думаю, що це певною мірою Порошенко як віддячує людині, яка для нього багато зробила. І п'ятий заступник, про якого ми ще не казали, це Анатолій Даниленко. Він працює вже кілька днів, він є людиною Віталія Яреми, його керівником служби був, коли той був в уряді от останні місяці. Тепер він буде заступником з кадрових питань.
Це те, що відбулося в Генеральній прокуратурі. Ну і багато цікавих різних призначень, які стосуються областей. Став мені запитання, я буду тобі розповідати.
Ні, ні, ти, ну, добре, добре.
У нас ще є час.
Я просто до того хочу вислухати спочатку твою інформацію, щоб глядачі зрозуміли, бо не всі читали, можливо, твої статті з цього приводу.
Добре. Давай тоді, якщо в нас... Так, ну, звичайно, я... стаття вийшла сьогодні після обіду, ближче під вечір на «Українській правді», тому читайте там більш детально про все це. Відбувається зараз призначення губернаторів, ще немає указів, але вже заповнюють особові справи люди, подання робляться.
Мене більше, звичайно, буде цікавити, що з Донецької області. Що там чути про це?
Ну, Донецький, ти знаєш, єдине, що я чув, напевно, ти теж це чув, і ти це коментував у Фейсбуці, що Юхим Звягільський пропонував меру Донецька пану Лук'янченку бути губернатором, він відмовився, наскільки я розумію.
Так, відмовився. Через те, що його вже шістдесят п'ять років не дозволяється поріг його.
Хто буде, я не знаю. Закон про державну службу не дозволяє.
Так.
Ну, але це бувало, часом обходили, наприклад, Горбулін, він був так само В О секретаря Р Н Б О понад шістдесят п'ять років. Якісь знаходять такі, я думаю, що головна причина, що він не контролюватиме ситуацію в області, він не хоче влазити в напередпрограшну історію, ще й бути потім винуватим в чомусь.
У мене таке питання. Тут з'явилась нова партія розвитку, і вони зібрали туди...
І я хотів... Партія розвитку, це Льовочкін, так.
Це точно Льовочкін, да? Вони зібрали туди людей, і частково людей, в тому числі з нинішньої обласної державної адміністрації Донецької області.
Звичайно, так.
Власне, людей Ларіна, то, такого, такий є персонаж.
Ну, Ларін, він є фактично як виконком цієї партії очолює.
Да, да, да. І яка тут, який тут зв'язок Льовочкіна з Ларіним, як це можна довести?
Я думаю, що ну, Ларін працював заступником Льовочкіна. Взагалі Ларін, звичайно, він не був, так скажемо, близький до Льовочкіна до пори до часу, але потім, коли він став губернатором, відповідно, він замикався на адміністрацію президента. Ларін був губернатором Кіровоградської області при Януковичі, пам'ятаєш?
Да.
І він замикався на адміністрацію, і, відповідно, він був в контакті з Льовочкіним, постійно приїздив. І я так розумію, що оскільки він людина доволі, ну, така не конфліктна, не, ну, але водночас така ефективна, очевидно, вони зійшлися.
А чи буде мати вплив Борис Колєсніков тепер на, на цю, на цю категорію, на цю партію, на цю команду?
Ні, звичайно, Льовочкін і Колєсніков, вони завжди ж були ворогами.
Він же Ларіна друг Колєсніков. Вони ж дружать, і в Донецькій області це такий тандем колись був.
Я не, я не знаю, ні. Можливо, вони і дружать, але я думаю, що вже трошки реальність помінялася. Тобто я не впевнений, що буде впливати Льовочкін через, вибач, Колєсніков через Ларіна, тому що Ларін конкретно веде цей проєкт партії Льовочкіна. А Колєсніков, він партію регіонів робить.
А як ти взагалі думаєш, роль Колєснікова яка зараз? От де Колєсніков і де Тимошенко?
Він сьогодні був на похованні Івана Степановича Плюща, наскільки я розумію.
Да, да.
В нього проблеми зі здоров'ям знову почалися, в ньому складно ходити, але він був сьогодні, і я так розумію, що він намагається щось реанімувати з партії регіонів. Ходили чутки, що вони перейменуються в партію відродження регіонів, таке я чув.
Не знаю, багато людей не, не пов'язують свого майбутнього з цією партією, ну, але я думаю, головна причина в тому, що базовий регіон, який давав необхідні проценти для проходження, він втрачений. Партії регіонів. Чи будуть вибори там взагалі чи ні, я не знаю, і підтримка їх падає. Звичайно, ситуація непроста. Ситуація непроста.
Не просто для партії регіонів, але в цілому для демократичного розвитку України.
І для Колєснікова. Ну, ніколи партія регіонів не була виразником демократичних ідеалів, тому відхід від, скажімо, відхід комуністів партії регіонів з арени, вони можуть...
Це, звичайно, так, але ж тому якщо для них це негативно, то можливо для, <laughs> для суспільства.
Це для суспільства це, я думаю, що це позитивне, позитивне, але питання ж не в назві партії, а в тому, щоб суспільство було налаштовано таким чином, аби переродженим партіям регіонів і комуністів не давати майбутнього, але, або давати, але контролювати їх настільки, що будь-які їхні антидемократичні спроби призводили до втрати їхньої підтримки. На жаль, досвід показав, що ну, партія регіонів вона дуже сильно паразитувала на якихось низенних, таких примітивних ідеологемах, багато років їх експлуатуючи, і зрештою до того, це, це призвело до того, що відбулося розстріл.
Власне, до того, що з'явився Губарєв енд Company тепер і, е, до речі, Микола Губарєв.
Хто відбувся? Ну, і не лише Губарєв, все, що відбувається в країні, це продукт партії регіонів.
Як феномен, да. До речі, Микола Левченко, він займався адвокасі самого Губарєва, коли той був в СІЗО тут у Києві, і як Левченко розповідав, що він шукав і адвоката для Паші Губарєва, і заводив його в сесійну залу, ще коли Губарєв був на свободі.
Угу.
І більше того, той Губарєв, він був членом партії Вітренко, і вони були в коаліції разом з партією регіонів по районних радах міста Донецька. І тепер вони кажуть, що це окрема історія, нібито партія регіонів не має впливу ні на Губарєва, ні на проросійську всю цю.
Mm. Я думаю, що зараз, можливо, і не мають, тому що з'явилися якісь інші сили, які їх е- ведуть і постачають їм необхідні. Але те, що на певному етапі регіони, Ахметов, Колєсніков могли зупинити ситуацію, або принаймні її, скажімо так, локалізувати, взяти її в якісь контрольовані такі лещата, я, це цілком очевидно. Вони хотіли виторгувати для себе більше, а зрештою втратили все. Це, звичайно, таке, ну, повне таке банкрутство політичне. І я сьогодні подивився це інтерв'ю, яке ви показували з Ахметовим, ну це трохи жалюгідне, він справляє враження, тому що колись ця людина, ну ти знаєш сам, там найвпливовіша, найпотужніша, там журналіст там, підійти до нього, деякі навіть соромились, там, ну, те, що, а тут журналіст його фактично, ну, як в такій досить агресивній формі атакує, він захищається дуже недолуго, і журналістка, ну, фактично його добиває аргументами, йому нема чого сказати, це все, Каже про те, що якщо вони колись відновляться, це, це буде великою-великою ціною зроблено, ця, ця, ця компашка.
Добре, є у тебе ще якась інформація з приводу кадрових призначень і це вже, бачиш, ми говоримо вже не про ту команду, да, якби ми казали про декілька років тому, як Донецька область своїх людей направляла.
По губернаторах ще.
А тепер хто направляє? Це Удар направляє, це Батьківщина, хто ці люди, хто більшість там?
Ну, Петро Порошенко, він е, намагається своїх людей поставити. От з того, що у нас є, наприклад, ми з Мустафою, коли вчора цей ефір готували, ми зібрали таку е, кадрову, е, кадровий такий перелік, то, наприклад, Одеська область, там є фаворитом Олексій Гончаренко. Е, людина, в принципі, яка колись була в партії регіонів, під час Майдану звідти вийшла, втратила посаду заступника голови обласної ради, і він був Порошенко начальником виборчого штабу. І він зараз претендує на Одеську область, а Ігор Палиця, який є людиною Коломойського, він намагається втриматись. Коломойський дуже сильно хоче його залишити, але я думаю, що Порошенко все-таки поставить свою людину, а це є в даному випадку Гончаренко, так сталося, що він його підтримав на початку і тепер має високі шанси. Дніпропетровський штаб очолював Порошенка Андрій Павелко, наприклад, але Дніпропетровська область начебто вже так під Коломойським, тому Павелка хочуть поставити на Запорізьку область. І тут якраз він може зняти представника удару. Тому я думаю, що швидше удар зараз він менше буде мати, ніж мав раніше, а більше людей Порошенка буде. Павелко очолював штаб Дніпропетровський, і до цього він був в фронті змін, і Яценюк е- був близький з ним, потім він вийшов, його вигнали разом з його тестем Леонідом Сергієнком за те, що вони голосували з партією регіонів солідарно. І вони створили якийсь проект «Демократи», який так щось десь в Дніпропетровську якісь білборди.
І тут була реклама, до речі, в Києві, да.
Ну і тут вони висували Олексія Мочанова на мера, це все якось закінчилось не дуже успішно. Я не знаю, чи продовжать вони його підтримати, чи ні, але та, та, така...
Слухай, а що з ес бе у відбувається? Це взагалі який вплив Наливайченко зараз там своїми людьми це все розбавляє, не розбавляє? Як, що там, власне, який процес?
Я, наскільки я розумію, що ну, я принаймні не бачив призначень в ес бе у після приходу Петра Порошенка. Наскільки я розумію, Наливайченко поставив своєю умовою, точніше не Наливайченко, а Удар поставив умови, що Наливайченко буде на посаді.
Угу.
Оскільки Наливайченко є висуванцем Удара, і, крім того, Наливайченко близький до групи Льовочкіна Фірташа. Я думаю, що оскільки Кличко заходив до Порошенка не один, а якби з групою товаришів Льовочкін енд Company, то Наливайченко був в пакеті тих людей, яких залишають на посаді, і схоже на те, що його не чіпатимуть.
Угу.
Але в Порошенка теж є свій, скажімо, силовик Віктор Король, який колись Ющенко його висував на главу ес бе у, але він його не зміг провести через зал. І от зараз питання, куди Короля поставлять. Є версія, що на службу зовнішньої розвідки, потім є версія, що, можливо, службу зовнішньої розвідки об'єднають з якимось іншим силовим відомством, а Віктор Король очолить це відомство або створять якесь Державне бюро розслідувань, можливо, туди його. Тобто будуть, буде ще одна опція, принаймні силова в Порошенка, це Державне бюро розслідувань. Воно є в проєкті Конституції, і це вимога європейських органів, європейських державних, міждержавних установ, щоб слідство було окремо від прокуратури, тому що не може прокуратура здійснювати нагляд, проводити слідство, висувати обвинувачення, все в одному пакеті, буде відокремлення, і очевидно, що Порошенко буде шукати туди теж керівника на Державне бюро розслідувань.
Добре. Дякую тобі за інформацію. Я думаю, що більш детально можна все прочитати на сайті «Українська правда», правда крапка ком крапка ю а, і Сергій Лещенко – це був журналіст «Української правди» в ефірі громадського телебачення.
Я дякую за те, що ми змогли. Так.